Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про самооцінку, взагалі про види самооцінки, як вони формуються і які є способи підвищити власну самооцінку. Взагалі не треба розуміти, що самооцінка – це наше уявлення про власну цінність. Так? Більше це такі, знаєте, думки, які формуються. Тобто ми, я хороша мама, я погана мама, я хороший, хороша учениця, я гарна, я не гарна, я професіонал, не професіонал і тому, тому, тому подібне. Так? Тобто це наскільки, по суті, ми себе оцінюємо і вважаємо цінними. Далі, якщо говорити про види, то у нас є три такі класичних види – це занищена, нормальна і завищена. А сама адаптивна, сама, можна сказати так, адаптивна – це, звісно, нормальна самооцінка. Проте, якщо розглядати всі, треба зрозуміти, що занищена самооцінка, вона проявляється так, що у вас недостатньо характеристик позитивних про себе. Тобто, вас, тобто, завжди в дитинстві, може, вас критикували, ігнорували, не приймали, і у вас сформувалося таке сприйняття «я не до», я недостатньо розумна, я недостатньо красива, я недостатньо хороша і тому, тому подібне. Це, це виявилось в тому, тому що вам давали більше, як я вже говорю, негативних характеристик, тобто ви були, по суті, негативно, якщо можна так, негативності відірвані від реальності, так? Далі, якщо говорити про нормальну самооцінку в цій, це вам батьки дають реальну картину, реальну картину вас. Тобто вам говоряться і позитивні, і негативні сторони в однаковій приблизно мірі. Ну, позитивних трошки більше, такі, але все рівно, тобто десь приблизно. Тобто, наприклад, ваші батьки, не знаю, там дуже грали, гарно грали в теніс, вони говорили, така молодець в теніс, наприклад, а футбол у вас не виходило, ну не говорили, наприклад, ну ти не так, якби, знаєте, хоро, хорош, гарно граєш в футбол, проте ми можемо якось допомогти це розвинути і тому, тому подібне. Проте на даний момент вони говорили реальну ситуацію, де ви сильні, де ви слабкі. І в нормальності це сформувало у вас таке, знаєте, реальне відображення вас самих. Проте треба розуміти, що розуміючи власні сильні і слабкі сторони, ви не відчували себе меншовартими. Тобто ви розуміли власну цінність і ви розуміли, що ідеальних людей не існує, тобто що в кожного є свої позитивні і негативні сторони, так? Далі, якщо говорити завищена самооцінка, це сформувалося, коли дитинці давали а, забагато позитивних характеристик. В більшості це тільки позитивні, тобто хвалили, так от мою тутючку, ту-ту-ту-ту-ту і тому тому подібне. І дитинка просто не розуміла, що в неї якісь є і негативні сторони, де взагалі себе сприймала такою, знаєте, особливою, ідеальною і тому, тому, тому подібне. І, звісно, в майбутньому це також дуже тяжко, тому що дитинці буде, ну, тяжко стикатися з реальністю, де вона не ідеальна, не особлива і тому, тому, тому подібне. І якщо говорити так, то підсумовуючи, що якраз нормальна самооцінка дає реальне поняття власної цінності на перевагу занищеної і завищеної. Так? Якщо вже взагалі починати, як можна її підвищити? Як я вже говорила, це проблема в тому, що наші думки про власну цінність, тобто наше уявлення, наші думки про власну цінність, когнітивний компонент тут є важливим. Так?
І в цій ситуації першою такою технікою може бути когнітивна реструктуризація. По суті, це формування більш адаптивних думок. Тобто, наприклад, у вас є думка, я не знаю, я погана мама, так? А як можна сформувати більш адаптивнішу думку, тому що, наприклад, наприклад, так? Наведемо приклад. Спочатку ви маєте зрозуміти, наскільки вона реальна. Тобто, я погана мама, у вас є думка. Далі давайте а, приведемо факти, тут мають бути факти, не ваші якісь інтерпретації, а саме факти, що ви погана мама, за і проти. Ну, за, наприклад, ну, я запізнилася вчора за дитиною там на три хвилиночки, там до шести, садочок працює, я до шести нуль три забрала. Добре, ще які факти за є? Ну, е, минулого тижня ми не поїхали в зоопарк, тому що е, я забула забронювати квитки. Ну, я забронювала, але так виявилося, що не забронювала, так? І ми не поїхали. Дитина дуже засумувала. Добре, ще якісь є за того, що погана мама? Ну, мабуть, немає. Добре, далі. Які є докази проти? Тобто докази факти, що я погана мама? Ну, ну я завжди забираю дитину, завожу, забираю з школи, завжди вожу її на гуртки, там чекаю. Та я завжди готую свіжий, там, не знаю, сніданок, завжди готую в школу чи в садочок ланч, вечерю. Кожні вихідні ми їздимо в якийсь там парк, зоопарк, проводимо разом час. Також кожен вечір ми йдемо там десь гуляти, проводити час на природі з сім'єю, тому, тому, тому подібне. Добре, ще якісь є проти? Ну, мабуть, немає. Добре. В цій ситуації ми взяли так саме проста схема, тобто за і проти, щоб була швидко, по суті. Ви подумали, добре, за, проти знайшли. Тепер ви сформуєте більш адаптивнішу думку. Тобто у вас є думка початкова «я погана мама». Тепер, використовуючи за, за, проти, формуємо більш адаптивнішу думку. Я, тобто, я допомагаю е, дитині, там, наприклад, я допомагаю дитині завожити її в школу, там, з школи е, на різні гуртки, там, чекаючи її. Також я дбаю про, про е, правильне харчування дитини, завжди готую свіже їсти. Також я кожного дня готую якісь такі нові активності, там, зоопарки, тому, тому подібне. Що говорить, що я є хорошою мамою, вкладаю достатньо добро, допомоги і турбот для своєї дитини. Проте, звісно, як і всі люди, я не ідеальна, я інколи можу запізнитися, забрати її. Я також можу інколи забути, якби, підтвердити бронювання чи тому подібне, що говорить, що я просто жива людина, яка може допускати деякі помилки. Так? Сформувати більш адаптивнішу думку. Далі також може бути, знаєте, така техніка, як континіум, тобто це в більшості, коли у вас таке чорно-біле мислення, тобто або я погана, або я хороша, середини немає. Угу.
Є така техніка «континіум», тобто від нуля до ста відсотків ви оцінюєте, наскільки от ви хороша мама. нуль – це просто якийсь там алко-, ал-, з алкогольною залежною жінкою, сто – це просто там в вашому понятті супермама, тобто нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. От наскільки ви себе оціните? Ну, десь на сто. Ой, вибачте, десь на двадцять п'ять, так? Я себе оцінюю, що я хороша. Ну, ну, може на тридцять, ну, може двадцять п'ять, ну, давайте двадцять п'ять, візьмемо двадцять п'ять, добренько. На двадцять п'ять оцінюю, що я, от, хороша мама. Добренько. А, давайте, значить, поставимо, от, тепер поставимо, хто там буде, наприклад, на десять погана мама, на п'ятдесят хороша мама, на сімдесят п'ять хороша мама. Ну, ну, мабуть, на сімдесят п'ять, на сто також, якщо є. А на сімдесят п'ять, ну, це буде моя подруга Оля. Вона там взагалі мама, там вона все їздить, приїжджає, тому, тому, тому подібне. Добренько. Добре, на десять кого поставимо. Ну, на десять ми поставимо. Ну, у мене є така подруга теж. А, подруга, а, вона також, дитина ходить зі мною в сад-, в садочок з нею. Ну, вона така рідко забирає дитину, там зазвичай. А, я підкидаю її дитину, тому, тому подібне. Добренько. Тепер ви маєте проаналізувати, що таке взагалі означає на ноль мама. Тобто, коли ви так розставили, ви подумаєте, наскільки це реально ви поставили. От ноль, як я вже говорю, це людина з якоюсь, можливо, залежністю. Тобто це погана мама, яка не приділяє взагалі часу, дитина живе в, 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 знаєте, таких якихось страшних умовах, які дуже тяжкі для виживання. Оце ноль. Добре, ви поставили свою подругу десять відсотків. Тобто десять відсотків це людина, яка приділяє мінімально часу, тобто не, нікуди не возить дитину, не переживає, як вона там добереться, не добереться, не готує нічого їсти, взагалі умови життя якісь погані, вона живе з якимось аб'юзивним партнером, який б'є ту дитину і тому, тому подібне. Тобто це десь десять відсотків. От, от ваша подруга на десять відсотків? Ну, мабуть, ні. Добренько. Давайте перейдемо тепер на двадцять п'ять. От ви поставили себе на двадцять п'ять. На двадцять п'ять це десь четверть. Хороша мама, так? Тобто вона приділяє деяку увагу, проте, наприклад, в неї є перевага там в кар'єрі, тобто вона займається більш часу кар'єрою, а, наприклад, дитину там особливо нікуди не возить, це все всім займається, а, можливо, якась там бабуся, чи дідусь, чи там якась подруга, сестра, без різниці. От як ви думаєте, от по такій, такій відчутті, от ви на двадцять п'ять? Ну, ну, мабуть, ні. Ну, добре, давайте подумаємо далі. От на п'ятдесят давайте, якщо так можна взяти. На п'ятдесят це така, знаєте, вже половина, тобто, можна сказати, вона і завозить дитину вже, можна так сказати, і приділяє час, і там щось готує, і там якось старає планувати активність. Проте все рівно вона, наприклад, проводить також, наприклад, більшу частину часу, наприклад, на роботі, чи, можливо, там, не знаю, з подругами і тому, тому подібне. От як ви думаєте, ви на п'ятдесят? Ну, Ну, можливо, ні. Ну, добре, давайте на сімдесят п'ять. сімдесят п'ять – це вже мама проводить там більше часу з дитинкою, старається все там для неї, там якось готує, возить, якось гуляє і тому подібне. От як ви думаєте, може ви на сімдесят п'ять? Ну, може бути. Тобто ви себе так, знаєте, проаналізуєте. Тобто, бо спочатку ви можете писати себе там взагалі на десять, так? Тобто ви розумі... треба розуміти, наскільки, от що це таке на десять відсотків бути хорошою мамою, що таке на сто відсотків бути хорошою мамою. Спочатку це, як я говорю, порівняйте себе з друзями, а потім ви просто так логічно подумаєте, що таке на нуль відсотків бути мамою. Наприклад, як в зарашніх умовах можете спитати чат джі пі ті, так, щоб він вас, знаєте, якось так допоміг розбити, по суті, так, по, по, від нуля до ста, щоб допомогти якось зорієнтуватися. Так? Добре, далі ще такою технікою, ну це не техніка, це таке, таке як, як порада. В більшості, коли ви залишаєтесь в такому аб'юзивному оточенні, тобто, як я говорю, психогігієна, так, по суті. Тому що якщо ви завжди в оточенні, наприклад, батьки, які вас все життя а, якось так недооцінювали, критикували, і ви завжди продовжуєте з ними жити, вони вас продовжують критикувати, тому подібне, чи ви з партнером, який вас критикує, чи ви з подругою, яка вам заздрить і завжди говорить якісь пакості і тому, тому, тому подібне. Якщо ви продовжуєте залишатися з цими людьми, ви тільки підкріплюєте оце своє відчуття власної меншовартості. Тому важливо також проаналізувати своє оточення. Далі, якщо говорити такою третьою технікою, це така є техніка, щоб ви проаналізували взагалі себе. Тобто зрозуміли, наскільки ви взагалі м- дійсно маєте якісь такі, знаєте, сильні сторони. Тому що в більшості ви, ну, бо, як я говорю, занижена самооцінка, ви тільки знаєте мінуси, плюси. А, а в мене є плюси? Вони у вас є, ну просто ви не до кінця їх знаєте, розумієте. Якраз ця третя техніка допоможе. Тобто, в цій ситуації я вам рекомендую, тобто, техніка така. Написати як можете багато. Мінімум. Це п'ятнадцять, мінімум, ну добре, десять, тобто, яких, тобто, які позитивні сторони є вашій зовнішності, вашому характеру, які є ваші досягнення і якісь, можливо, такі особливості суто для вас присутні, так? Тобто ви прописуєте, ви сідаєте прям і думаєте, і прописуєте, якомога більше. Ви прописуєте, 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 згадуєте, бо це буває інколи тяжко згадати. Далі ви те саме просите в своєї якоїсь там ближчої подруги, тільки, будь ласка, просіть людей, які дійсно зацікавлені вам допомогти, тобто не подруга, яка, яка там, знаєте, вам заздрить, чи не партнер, який вас завжди якось аб'юзить, чи батьки, які вас завжди критикують. Тобто, ну, адекватно оцінити людей, які можуть вам дати реальну картину про вас, так? І просто їх також. І потім ви просто це все аналізуєте. Тобто ви е, Можете зрозуміти, що у вас є досить багато позитивних сторін, тому що в силу того, що у вас не було достатньо позитивних характеристик, ви думали, що ви в мінусах, по суті, мінус, так? Проте ви, коли будете знаходити і розуміти, що інші люди, інколи можете зрозуміти, що інші люди взагалі говорять про якусь таку сторону, яку ви ніколи не вважали плюсом, чи взагалі думали, що у вас такого немає. От така техніка досить також цікава і допоможе вам більш позитивніше на себе поглянути. Далі такою технікою третьою є те, щоб ви кожен вечір прописували, які, що ви зробили, які взагалі досягнення ви зробили протягом дня. Чому це взагалі ефективно? Тому що ви, якщо будете кожен вечір прописувати це, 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 у вас воно буде за, за, як знаєте, заходити в голову, це грубо сказано про те, тобто вас буде закарбовуватись, по суті, так? Тому що проблема в ту, тут в тому, що в силу того, як я говорила, у вас такі негативні характеристики, нам треба сформувати нову звичку. Тобто, по суті, нову звичку помічати щось позитивне в собі, тому що у вас була протягом цього всього життя негативна звичка помічати тільки негативне протягом себе, протягом свого життя. І це завжди тебе, от ти така, ти не, ти, ти, ти. А тепер формувати позитивну звичку, помічати щось позитивне кожен день. Тобто, ви можете почати від п'яти речей, можете потім закінчити десять-п'ятнадцять. Ви можете себе також е, прописувати щось позитивне, що ви зробили після такої дії, наприклад, не знаю, там ви зробили якусь там, приготувала смачну вечерю, я молодець, я так вмію смачно готувати і тому подібне. Тобто підкріплювати позитивно і розвивати рівень усвідомленості своїх сильних сторін. Так? Також досить важливо, знаєте, стати бережно до себе відноситись. Це може бути тяжко, тому що, знаєте, коли ви тільки якусь допустите помилку, ви зразу почнете себе там кривдити, якось критикувати, тому тому подібне. І в цій ситуації така, ну це не техніка, це просто така як порада. Коли ви тільки допустили якусь помилку, так, ви відносите до себе як до самого найкращого, самого близького, самого улюбленого друга. Тобто скажіть, да, в цій ситуації дійсно я допустила помилку, про це не говорить, що це кінець світу, про це не говорить, що ти погана, це просто говорить, що ти допустила помилку. Тобто постарайтеся в момент такої якоїсь помилки чи якогось такого, знаєте, провалу відносити до себе досить бережно, досить такою, знаєте, по суті, любов'ю, так? Далі, якщо нам говорити, взагалі оці всі техніки, якщо ви будете їх періодично повторювати, треба розуміти, що самооцінка у вас сформувалася там з самого дитинства до, до якоїсь точки там двадцять-тридцять років, а ви не можете змінити її за один, там, знаєте, тиждень і тому, тому подібне. Це треба розвивати навичку, і, знаєте, такі, таких, по суті, навичку е, власної цінності, так? Тобто, якщо ви будете використовувати ці техніки там, протягом місяця, двох, послідовно, періодично, ви бачите, що щось буде змінюватись. Тому що, як я говорю, щоб сформувати нову звичку, це досить треба довготривало. Тобто, щоб сформувати нові, наші нові нейронні зв'язки, це не один день. Це відбувається від двадцяти до шістдесяти, це досить індивідуально, це може бути більше.
Не менше, менше, більше. Е, треба практику, практику, це практикувати, і з часом ви будете помічати, що ваша, оця якраз, знаєте, власна цінність підвищуєтесь, і ви більш реально дивитесь на себе.